Ми були в Руській Лозовій, це під Харковом, це перший початок звільнення населених пунктів після Київщини біля Харкова. Це травень двадцять другого року, і ми приїжджаємо в цю Руську Лозову, і там виходить до нас чоловік місцевий. Е, і я кажу, розкажіть, ви тут були всю окупацію? Він каже, е, та, та, я ветеран. Я така дивлюсь на нього, йому там, ну, шістдесят, я думаю, чого ветеран? Каже, я кажу, а чого ви ветеран? Він, ну, вот этой всієї хуйні. І це є в репортажі, і зараз я бачу, що є шеврони на фронті, ветеран всієї этой хуйні.
Це бачив, так?
Я знаю, що є нікнейм в Твіттері, ветеран всієї этой хуйні, і, е, і є вірш Кості Реуцького, в якому є оця цитата. І часто ми з Коляном, коли Колян ще не пішов в військо на фронт воювати, ми теж себе називали ветеранами. Ну, тому що, знаєш, я трохи з іронією ставлюся до того, що журналісти, там, фронтові кореспонденти, що це, типу, щось, що можна прирівняти до військових. Свого часу я там не взяла ще від Петра Порошенка в чотирнадцятому році нагороду там за, за роботу на фронті, тому що мої друзі, на жаль, вони загинули в двадцять другому році на війні, які там воювали в Луганському аеропорту, пройшли там все, не мали цих нагород, а мені, журналісти, за що це було для мене дуже дивно. І тоді і Макс Левін, якому теж давали цю нагороду, відмовився, і інші. І така була, ну, розуміння, що, ну, не можна поставити себе якось в один ряд журналістів і тих, хто реально воює. І от, ну, ми досить з іронією до цього всього ставимося.